Доброго дня, друзі! Е, Сьогодні починаємо рубрику із заміру тиску, який буде цікаво для саме рибаків. Сьогодні тиск у нас е, сімсот сімдесят. Е, Сьогодні чотирнадцяте нуль перше двадцять шостого року. Маємо такий акваріум е, із прісноводних, да, річкових риб. Е, По ним будемо і орієнтуватися. Е, Тут є в нас і карасі, і плотва, і краснопірка. Навіть є невеличка кількість е, окунців. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі свої. Також пишіть, в кого як пройшла саме рибалка. Е, як бачите по акваріуму, рибу я не годував, вона сьогодні активна. Так що до зустрічі, до нових відео.